Це ми маємо автономну піч типу Вебасто на дизельному паливі. Значить, що вона може? Або двісті двадцять вольт, або акумулятор на дванадцять вольт. Сюди ми заливаємо соляру. Тут ми бачимо рівень соляри. Звідси буде йти тепло. Тут у нас панель керування. І маємо дистанційний блок керування, коли воно вже працює. Тепер спробуємо це все зібрати. Цей патрубок для виводу тепла. Він надягається сюди. Ми маємо у комплекті все, що нам потрібно для цього. Зараз ми прикручувати це все не будемо, але я сподіваюся, проблем не буде натягнути хомут. Патрубок для виводу тепла. Зрозуміло. Далі, що ми маємо? Ми маємо повітряний фільтр, який знизу ми надягаємо теж на патрубок. Тут є, ми маємо впускний колектор, випускний колектор. Як ми їх відрізняємо? Беремо фільтр і беремо патрубок на випуск. Вони різні за діаметрами. І ми їх відрізняємо, просто дивлячись по діаметрам. Воно може стати тільки це, а не інакше. Також ми маємо глушник, який підключається до випускного колектора. До глушника ми підключаємо ось цю довжелезну трубу, яку ми маємо вивести а, за приміщення, тому що це двигун внутрішнього згоряння, і він буде чадіть, і цим дихати не можна. Тому обов'язково за допомогою цього шлангу ми маємо виводити гази кудись зовні приміщення. Маємо ще перехідник на акумулятор. Клеми, що підключаються До вводу і клеми на акумулятор. Це дуже зручно. Якщо немає двісті двадцять вольт, з дванадцяти вольт він буде працювати. Все, тепер ми його збираємо, заправляємо і виходимо запускати. Отже, зараз спробуємо запустити цей девайс. Ми спеціально не робили якихось ідеальних умов, а вирішили зробити це в умовах максимально наближених до е, тих, які можуть бути. Спочатку ми маємо подати напругу. Напругу ми беремо або двісті двадцять вольт, або акумулятор дванадцять вольт. У нас загорається табло, ми бачимо, що дванадцять вольт е, поступає. Е, він має двигун дизельний. Це принцип Вебасто. Тому спочатку нам треба натиснути до включення самої системи, нам треба натиснути і підкачати паливо. Підкачали. Після цього ми запускаємо апарат. І після того, як ми впевнилися, що запрацював вентилятор, який працює від електрики, ми маємо запустити двигун. Ми ще раз тиснемо на цю клавішу, поки не побачимо, що двигун запускається. Має з'явитись червона позначка, що двигун запускається. І чекаємо. Нагадую вам головне принцип техніки безпеки, тому що це двигун внутрішнього згоряння, і він має чадний е, дим, який може е, ну, привести до небажаних е, проблем зі здоров'ям. Тому ви маєте продумати, куди вихлоп буде уходити. Або за допомогою якогось шлангу, або робити це, розміщувати цей девайс на відкритому повітрі, а тепло вже доводити до того приміщення, яке треба обігріти. Все, тут у нас переключення режимів. Хід – це ступінь нагріву від одного до шести. Переключаємо на температурний режим. Бачимо, ми накрутили температуру сорок градусів. Все, він працює, зараз ми чекаємо, він починає нагрів, і він дуже файно все це гріє.
Все, він працює. Він працює, можна грітися. Тепер як ми його вимикаємо? Вимикаємо ми його ось цією кнопкою. Там кожна кнопка потребує десь секунди-дві е, потримати її. Бачимо off, але хвилин п'ять він буде ще допрацьовувати. Тобто п'ять-десять хвилин його можна не чіпати, він ще буде віддавати тепло, і поки ну, температура не впаде, він буде ще е, робити. І за п'ять-десять хвилин вже його можна відключати від електрики і убрати. А ще із таких зручностей ми маємо блок дистанційного керування. Там всього кілька режимів, тому запускати двигун ну, треба е, руками без цього блоку, але потім вже температурою керувати можна за допомогою блоку. І зараз ми подивимось, як він працює. Ми маємо термометр і бачите, температура достатньо активно набирається. Там, ну, звичайно, ми не можемо міряти повітря, але бачите, температура набирається.